Всім доброго дня! Сьогодні в нас п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна. Перед нами дуже врожайний сорт азійської груші під назвою Шінко. Збір плодів проводиться цього сорту приблизно в Центральній Україні перша декада жовтня. Все в залежності від регіону і від погоди. Ну, бачу, що вона вже має той стан, коли треба проводити збір. Вона поміняла колір, деякі плоди вже почали падати, значить, по-любому треба обривати плоди, щоб вони не травмувалися. Бо цей сорт може деякий час зберігатися. Все в залежності від температури у сховищі. В моєму випадку цей сорт зберігався саме довше, ну, до Нового року. Споживати його можна як зараз з дерева, так само е, покласти у підвал і з підвала потихеньку тягати і їсти. Сорт смаковитий, хрусткий, солодкий. Уже он чу-, ці пчоли, кажу, оси злітаються смакувати. Треба потихеньку збирати, бо вони можуть трохи нашкодити. Врожайність, бачите, суперова. Це промисловий сорт за кордоном. Ось отакі грушки приблизно по двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят грамів. Навіть з такою загрузкою. Ось отак. Цей сорт саме краще щепити на дику лісову грушу. На підщепі айви ці сорти азійські несумісні. Я кожен раз знімаю відео і повторюю за це. Щоб були отакі показники, тільки дичка груші, дика лісова груша підщепа повинна бути. Бо на айві вона не хоче розвиватися. Може, будуть у вас там пару грушок, ну і все. А ось отакий врожай вона не зможе нести. Так, що сьогодні обриваю і будемо десь через неділю-дві, хай вона трохи долеже і смакувати. Груша дуже гарна, товарна, ось має отакий вигляд, такий як мандаринки. Ось. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтеся. Сьогодні у нас, друзі, тринадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. На вулиці дуже сильно похолодало, мінус п'ять, вітер, ще й масована атака зранку. Оце вирішив дозняти грушу Шінко після зберігання. Її можна було збері-, споживати як з дерева зразу, і так само вона може зберігатися, в принципі, сміло до Нового року у звичайних підвальних умовах. Може навіть і більше. Все в залежності від того, яка у вас буде там темпера-, температура. Так, давайте зараз побачимо, яка вага. Так. Загрузка була дуже класна. І все одно плоди доволі крупні. триста п'ятдесят грамів.
триста сімдесят чотири, триста тридцять. Ну, приблизно від трьохсот і вище. Цей сорт має вагу. О, чотириста навіть є. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Бо хитиля, щас і камера злетить. Вітер дуже-дуже сильний сьогодні. Так. Ось отака м'якоть. Бачите, соковита. Так. По соку соковита. Дуже соковита. От як бачите, бризга все. Дуже відчувається такий насичений горіховий запах. Пробуємо на смак. М-м. Дуже солодка, соковита, хрустка м'якоть з приємним таким горіхово-миндальним присмаком. Дуже гарної якості. Рекомендую цей сорт, хто хоче собі завести пізньоосінній або ранньозимовий. Якщо зберігати в холодильниках, я думаю, він буде зберігатися до весни. Якщо в підвалі, ну, можливо, до середини січня, можливо, до кінця січня. Ну, ось на цей час, на тринадцяте грудня, вона як тільки з дерева. Хоча є е, такий вигляд ось у грушок, зараз покажу, як підв'явший. Це тільки вигляд. На дотик, на соковитість вона просто суперова. В цілому такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал вподобайкою. Так, всім гарного дня, до побачення.